Встановив систему безперебійного живлення. Інвертор MAST на 1 кВт 12 вольт. І отакий величенький акумулятор Варта на 250 Ах. Під'єднано, ну, в даному випадку, для того, щоб можна було його зняти, через розетки. Тобто інвертор під'єднаний в розетку, і в щиток уходять дроти, які теж під'єднані в фільтр, який іде до, ну, живиться від інвертора. Можна змонтувати, звісно, все без цих розеток, але тоді, щоб його зняти, доведеться викликати електрика. А так просто інвертор знімаємо і ставимо сюди якийсь там цей сітєвий фільтр, можна просто під'єднати туди напряму і все. Значить, такий здоровенний акумулятор, при тому, що в ньому 3 кВт, як обіцяє виробник, він коштує зараз близько 11, плюс-мінус, там від продавця залежить, тисяч гривень. І інвертор коштує щось близько 6 тисяч гривень. Це по факту на зараз. Плюс цієї системи в тому, що свинцовий акумулятор можна постійно тримати зарядженим, на відміну від літієвого. І його строк життя, можливо, буде навіть 8, вони обіцяють до 12 років. Але я вірю в 6 років. Що 6 років проживе, я вірю. Тут є в нас виробництво 2025 рік, тобто свіженький. От такі справи. Такий акумулятор це гелєвий, хоча вони кажуть, що гелєвий, я думаю, що це AGM, тобто трошки інша технологія. Але він герметичний, ніяких випаровувань з нього шкідливих для здоров'я немає. І система вся працює, і в нас відносно невеликі гроші ми маємо 3 кВт енергії. З мінусів: такі акумулятори швидко не заряджаються, йому треба 10 годин для повної зарядки. Але літієвому теж, якщо нормально робити, треба 5 годин для повної зарядки, щоб він не псувався. Його, звісно, можна зарядити десь там за 2 години, але при цьому він буде грітись і деградувати.
Також дуже важливо, як я вже казав, що свинцовий акумулятор, він може спокійно бути постійно зарядженим, йому це не шкодить. Літієвий акумулятор бажано не заряджати на 100% взагалі. Тобто, якщо у вас безперебійник з літієвим акумулятором, то ви повинні тримати його десь на 85-90% зарядженим, не на 100%. А оскільки вони дорогі, люди ставлять маленькі, там на 1 кВт, мінус 10% це вже 900 Вт, мінус на інверторі коефіцієнт перетворення, це вже ми маємо десь всього лише 750 Вт. А в даному випадку, хоч я не перевіряв, але будемо вірити виробнику, в нас 3 кВт з коефіцієнтом перетворення десь 2,5 на виході. От така от система.